Вітаю! З вами Євгенія Гордієнко. Ефект бумеранга зносить голови росіянам. Іноземна бронетехніка готується до бою в Україні, а наші військові впевнено тримають позиції. Це програма БАТINSIDE. Гайда до відосиків. Поки весна влаштовує гойдалки з погодою, змінюючи сонячні дні на снігові опади, є точка в Україні, де завжди гаряче. Там наші хлопці влаштовують справжнє пекло для росіян. Окупанти кидають чимало сил на бахмутський напрямок. Бої щоденно точаться як в передмісті, так і на позиціях хлопців, що стримують ворога на околицях.
За Азовсталь! Постріл!
Попри ворожі штурми, наші захисники не втрачають запал, адже мають мотивацію.
У нас все добре, ми працюємо правильно. Хлопці підготовлені, вони мають бажання продовжувати обороняти свою батьківщину.
У кожного своє чувство страха, ожидання <laughs> пі***а хуже самого пізда.
Не волнуйся, все хорошо. Ну, поехали. И начали разваливать их.
Російські помийки героїзують вбивць і катів, які прийшли з війною на нашу землю. Проте, судячи з тактики росіян на полі бою, як вважають наші захисники, росіяни хіба що герої однієї трагічної вистави на одну дію. Прийшов Ванька в Україну, а назад на Росію привезли.
Які вони були виродками, такими лишилися. Тобто їхній тактиці і їхніх позиціях нічого не змінилося взагалі. Маленькими групами пересуваються по 3-4 чоловіка. Зразу засікаємо їх і працюємо артилерією.
Пропагандистська фраза «Своїх не бросаем» вже стала мемом і набула нового змісту. Адже тіла знищених загарбників лишаються біля знищеної техніки. За ними ніхто не приходить.
От, друзі, як бої йшли тут. До Мотолига, танк розбитий. От, підари, блядь, лежать. Хуєпльоти, блядь, ось до один. Жмурь лежить, блядь. Ось до, блядь, підарів повно. Ось до.
Вон один, блядь, он другий, блядь. До третій, там в ямі їх повно, блядь. В рові, блядь, кишить.
Ба більше, при штурмі і захопленні ворожих позицій українських військових здивував факт того, що Росармія не забирає задвохсочених військових з власних позицій і воює на кістках своїх співслужбовців в буквальному сенсі.
Блядь. Русские освободители, нахуй.
Хоча варто лише подивитися на якість екіпірування солдатів РФ, і тоді стає зрозуміло, чому числа в звіті ГШ про втрати ворога так стрімко зростають. Проте це нам лише на руку.
Ще підарів вибили, тепер собираємо трофеї. Заїбали стягати їхні бронежилети. Страшне. Їхній натютюрник. Це кусок металла, боже. Які вони кончені. Поставляли, тут машину можна забронірувати, блядь.
Хоча навіть якби споряга російських чмобіків була на найвищому рівні, вони все одно б не врятувалися від українських куль. Однак найближчим часом для них все стане набагато гірше. В Україну прибула бронетехніка від країн-партнерів. Міністр оборони вже обкатав деякі екземпляри закордонного озброєння разом з воїнами-десантниками, про що зі страхом говорять і рашисти.
Не надо недооценивать противника. Украинцы, кстати, вот украинцы воюют, потому что мы воюем сами с собой. Они дерутся очень хорошо.
По поводу там снарядного голода, не снарядного, да, все у них хорошо, к сожалению, да, со снарядами проблем нет.
На фото від Резнікова можна побачити Челенджер від Британії, Страйкер та Кугуар від США та Мардер від Німеччини. Ой, що то буде! Ви знаєте, що таке ефект бумерангу? Це тоді, коли дії, які людина направила проти будь-кого, рано чи пізно обертаються проти неї самої. Не зрозуміли? Поясню. Ось мародерні війська Російської Федерації цуплять речі з будинків, які вони ж і зруйнували. Їхні дії порушують не лише правила ведення війни чи гуманітарне право, а й закони всесвітньої справедливості. Не вірите? Подивіться, розплата за злочини не змушує себе довго чекати. Мова, як ви вже зрозуміли, про нашу постійну рубрику «Хороший росіянин». Ну не розуміють чомусь рашисти, що чужого брати не можна. Такі вони вже ментально. Проте, може, це нова тактика ворога – наступ на мотоблоках. А що, звучить ефектно і загрозливо. Хоча розгадка може бути і в іншому. Можливо, їм нема більше чим воювати, адже їхня техніка активно демілітаризується нашими військовими.
В той час, як росіяни тікають, гублячи лапті, а в деяких випадках і свої кінцівки, полишаючи не тільки свою техніку, а й особовий склад, українські захисники готові надавати допомогу кожному, хто її потребує. Мова не лише про людей. Наприклад, на цьому відео військові надають допомогу собачці, створивши в фронтових умовах маніпуляційний кабінет, де чотирилапому товаришу ставлять крапельницю. А на цьому відео ціла історія порятунку сімейства песиків.
Так, у нас, дивіться, така от мамаша, воно папаша бігає. Це хлопці забрали з Бахмута папу, маму. Ну і четверо діток, естественно. Діток вже розібрали, воно вже ошейники оділи. Цуцики, врятували. Буде у них тепер нормальне життя.
Якщо чесно, то відео з військовими і тваринками – мій особливий сорт заспокійливого. Життя на передовій – це, звичайно, страшно. Постійні обстріли, втрати, виснажливі бої. Але всі ми живі люди, тож норма для побратимів – дружні розмови і взаємодопомога. А ще в таких умовах, можливо, навіть особливо в таких умовах, народжується справжнє мистецтво. Військовослужбовець Денис Куля, наприклад, написав пісню «А в нас ще війна», проілюструвавши її кадрами із свого життя на передовій.
Як тихо з тобою, бентежність пройшла, в кімнаті твій запах, він ліпше вина, твій погляд на мені, і втоми нема, але прокидаюсь від ракет вночі я, бо в нас ще війна, тебе поряд нема, а в нас ще зима, і сил вже немає, а в нас ще війна, і ти десь одна, і вже скоро весна, а краю немає.
Повну версію пісні можна побачити, перейшовши за посиланням в описі. На цьому все. Пишіть в коментарі, які відео вам сподобалися найбільше. Власні ж відеоматеріали з життя на передовій надсилайте нам на наші сторінки в соцмережах. Посилання на них в описі до відео. Підписуйтесь на канал Військового телебачення та тицяйте вподобайки. З вами була Євгенія Гордієнко і програма БАТINSIDE. До наступної п'ятниці.